Е, Вітаємо, наш турнір отримав нового чемпіона. Цетус вперше став чемпіоном Черкащини. Вітаємо і ваші враження.
Дякую, дуже приємно. Е, Ми пройшли турнір, турнір, я вважаю, дуже гарно, без жодної поразки. В принципі, обіграли головних е, конкурентів у всіх е, очних е, протистоянь. Е, Трошки у нас десь втратили е, концентрацію всередині турніру, зіграли там три нічі підряд і е, тим самим от, до останнього туру не могли забезпечити чемпіонство. Ну, тим краще, приємно дуже е, в вирішальній грі виходити і вигравати, здобувати цю очікувану перемогу. Команда дуже непроста, і ви бачили, у них було дуже багато моментів в кінці, коли вони п'ятого розігрували. Ну, у нас сьогодні вся команда билася, грала до останнього, тому я вважаю результат закономірний. Вітаю команду, вітаю е, з довгоочікуваною перемогою. Дякую організаторам за турнір. Е, ну, хочу вибачитись перед Сергієм Мачульським за те, що все-таки я діяв, не вийшов на поле сьогодні, але нічого, буде далі турнір. Я думаю, що ми, він ще покаже свою форму. Дякую.
Все є.